Всім привіт! Продовжуємо наше навчання польської мови і нагадуємо вам, що наше навчання базується на основі підручника «Польська мова за 4 тижні». Автор книжки Мажена Ковальська. Дійсно, за 4 тижні можна навчитись не тільки добре розуміти польську мову, але й правильно писати та вимовляти польські слова. Ця книжка призначена для всіх тих, хто тільки починає своє навчання польської мови. А ми, в свою чергу, допоможемо вам правильно застосовувати польські слова в спілкуванні з польськими громадянами. Рекомендуємо вам придбати цей підручник. Є тут вправи для самостійного виконання, по яких ви зможете перевіряти свої знання, а також словник та приклади розмов. Сьогодні урок 10. Lekcja 10. Розпочинаємо з прослуховування тексту, поданого на екрані. Ми не перекладаємо цього тексту, а заохочуємо вас вслухатись і зрозуміти, про що йдеться.
Lekcja 10. Marzenia i plany. Jaryna rozmawia przez telefon.
Dzień dobry, mówi Jaryna Kowalenko. Chciałabym rozmawiać z panem Andrzejem Pawlakiem.
Chwileczkę.
Słucham?
To ja, Jaryna. Czy możemy się dziś spotkać?
Wiesz, jestem dzisiaj bardzo zajęty. Czy to coś ważnego?
Tak, to ważne. Musimy się spotkać.
Która teraz jest godzina?
6.
Dobrze, będę u ciebie za 2 godziny.
W mieszkaniu Jaryny i Basi.
Chcesz kawę?
Tak, poproszę.
Mam dobrą wiadomość.
Jaką wiadomość?
Mam okazję wyjechać na stypendium do Paryża.
Stypendium? Jakie stypendium?
Na Sorbonie, nauki polityczne.
I to jest dobra wiadomość?
No tak.
A my? Ja będę tu, a ty będziesz tam?
Ale Paryż to nie jest koniec świata. Poza tym wiesz, jak bardzo chciałabym studiować nauki polityczne.
Wiem, ale dlaczego musisz jechać aż do Paryża, żeby studiować nauki polityczne?
Dlatego, że tam jest bardzo dobry wydział, bardzo wysoki poziom nauczania. Poza tym każdy chciałby pomieszkać w Paryżu.
I jaka jest twoja decyzja?
Jeszcze nie wiem. To zależy także od ciebie. W przyszłym tygodniu mam spotkanie z moim szefem i muszę dać odpowiedź.
Ja się nie zgadzam. Chcę mieć ciebie tutaj.
На сьогоднішньому уроці в розділі тематичного словника ми планували подати вам слова, що стосуються спорту та ігор. Але пропонуємо вам окремо награний фільм, де подаємо ці слова. А зараз переходимо до граматики. Дуже важливо є говорити правильно, тобто правильно відміняти і змінювати закінчення слів. Дієслово «chciałby» утворюється з додаванням частки «би» до дієслова минулого часу та особових закінчень, тобто відмінюється відповідно до роду, який ми застосовуємо. Тож liczba pojedyncza, rodzaj męski. Ja chciałbym. Ty chciałbyś. On chciałby. Rodzaj żeński. Ja chciałabym. Ty chciałabyś. Ona chciałaby. Rodzaj nijaki. Ono chciałoby. Liczba mnoga. Rodzaj męskoosobowy. My chcielibyśmy. Wy chcielibyście. Oni chcieliby. Rodzaj niemęskoosobowy. My chciałybyśmy. Wy chciałybyście i one chciałyby. Наприклад, Chciałbym mieszkać w Paryżu. Chcielibyśmy mieć większe mieszkanie. Подивіться, будь ласка, форма умовного способу дієслова «chceć» вживається тоді, коли ми хочемо виразити побажання, мрії, якісь прагнення і так далі. Але маємо іще «chcę», «я chcę». Це також форма майбутнього часу. Вона є більш категоричною і виражає побажання або волевиявлення, і тоді це зв'язано з тим, що ми до цього йдемо. Тобто «chcę mieć ten samochód» означає «я назбирав трохи грошей і йду до того, щоб мати цей автомобіль». Або «chcę zdać ten egzamin». Це означає, що я дуже наполегливо вчусь, щоб здати цей екзамен. Тобто це є більш категоричне виявлення свого бажання. Це потрібно запам'ятати. Взагалі, ми подаємо вам дієслова в окремому фільмі, де ми маємо відмінювання в майбутньому часі. Але дієслово «być» дуже часто зустрічається в повсякденному житті. Для того ми на цьому уроці показуємо вам, як правильно відміняти це дієслово в майбутньому часі. Тож, звертаємо вашу увагу на те, що коли ми говоримо про себе, то маємо będę з хвостиком.
Коли говоримо oni, one, то маємо а з хвостиком. Będą. Ми вже говорили про це на попередніх уроках. Звертайте на це увагу і подивіться, що тут змінюється основа дієслова. Będę, ти będziesz. Відмінюємо так само on, ona, ви, ми. Тут змінюється основа дієслова. Запам'ятайте це, бо деякі вживають неправильно, говорять «я będę». Нема «я będę». Będzie тільки on, ona, тобто хтось. Я będę. Застосовуйте і вимовляйте це дієслово правильно. Сьогодні розглянемо дієслово zgadzać się, що означає погоджуватись. Нагадуємо вам, що частка się в польських дієсловах пишеться окремо від дієслова. У нас пишеться разом «погоджуюся». Дієслово zgadzać się можемо застосовувати в реченні трьома способами. Може виступати самостійно. Syn. Chciałbym być aktorem. Ojciec. Nie zgadzam się. По-друге, може застосовуватися з прийменником «на» або з прийменником «з». І тут звертаємо вашу увагу, що коли застосовуємо прийменник «на», то то, на що ми погоджуємось, вказуємо в знахідному відмінку. Szef zgadza się na moje lekcje angielskiego. Тобто на moje lekcje є в знахідному відмінку. І третє. Zgadzam się z twoją opinią. Тобто zgadzam się з чим? Твою opinią. Твоя опінія в орудному відмінку. Зверніть увагу на «а» з хвостиком. І переходимо до наступної теми. Подивіться, будь ласка, на застосування такої конструкції, як «dlatego że», тому що ця конструкція може виступати на початку речення або приєднувати підрядне речення. Прослухайте. Dlaczego chcesz studiować w Paryżu? Dlatego, że tam jest bardzo wysoki poziom nauczania. Chcę studiować w Paryżu, dlatego że tam jest wysoki poziom nauczania. Продовжуємо наше навчання і ще сьогодні розглянемо такий сполучник «żeby», тобто «щоб» по-українськи. Застосовуємо цей сполучник тоді, коли хочемо поєднати два підрядні речення, тобто muszę pracować, żeby zarabiać. Żeby kupić samochód, muszę wziąć kredyt.
Маємо тут підрядні речення, які цей сполучник «żeby» поєднує. Хочемо звернути вашу увагу, що він може виступати як на початку речення, так і всередині речення. І дієслово, яке стоїть після цього сполучника, завжди вживається в неозначеній формі. Żeby zarabiać, żeby kupić. Тобто тут вживаємо неозначене дієслово zarabiać і kupić. Ну і крім того, цей сполучник «żeby» стосується тоді, коли ми відповідаємо на питання «по co?» В яким целю? Тобто для чого, з якою метою? Chcę jechać do Paryża. Po co? Żeby studiować malarstwo. Вживайте цей сполучник правильно, тому що деякі на питання «по co» відповідають «аби studiować». То звертаємо вашу увагу, застосовуємо «żeby», щоб. Żeby studiować malarstwo.
Дякуємо всім, хто підписався і дивиться наш канал. На сьогодні це все. Запрошуємо вас на наступний урок.